Ця медитація допоможе вам прискорити реалізацію своїх мрій та бажань. Це може бути будь-що. Опанування нових звичок, кар'єрний зріст, фінансові здобутки, поліпшення здоров'я, побудова відносин, будь-яке ваше бажання. Для однієї медитації оберіть, будь ласка, щось одне. Визначіться, з чим саме зараз ви хочете попрацювати. Для більшої ефективності бажано виконувати цю медитацію щоденно. Найбільший ефект ви отримаєте, якщо будете виконувати медитацію відразу після пробудження або перед сном. Зробіть, будь ласка, так, щоб найближчі десять хвилин вас ніхто не турбував. Влаштуйтесь зручно, сидячи з рівною спиною або лежачи на спині. Бажано, щоб ваші руки та ноги були прямі. Долоні відкриті догори. Відчуйте, що вам зараз зручно та комфортно. Заплющте очі. Почніть дихати трохи глибше, ніж ви це робите зазвичай. Та через напіввідкритий рот. Зробіть глибокий вдих, а з видихом розслабте все своє тіло, лице, шию, плечі, грудну клітину. Вдих та з видихом розслабляємо живіт.
Продовжуємо дихати, розслабляємо спину, ліву руку, праву, ліва і потім права ноги. Робимо ще глибокий вдих та з видихом дозволяємо собі розслабитись ще глибше. Зараз підключіть, будь ласка, свою уяву та створіть образ такого чи такої себе, хто вже досяг бажаного. Ви вже досягли того, чого ви хотіли. Як ви себе відчуваєте? Як ви виглядаєте? Що кажете? Підключайте свою уяву та будьте прямо зараз цією людиною, бажання якої вже виповнилось. Хто оточує вас? Підключайте всю свою уяву, створюйте образ себе, широкий образ себе, який вже реалізував свою мрію. Будьте цією людиною. Дайте відповіді на питання та, спираючись на них, доповніть свій образ.
Чому ви хочете цього досягти? Чому це важливо для вас? Як це змінить ваше життя? Як це змінить та покращить життя близьких вам людей? А тепер зверніть увагу на свою віру в бажане. Наскільки ви саме зараз вірите, що це можливо? Чи заважає щось вашій вірі? Що зробити, щоб ваша віра в успіх була беззаперечною? Спробуйте зараз тотально повірити в здійснення свого бажання. Знайдіть цю віру всередині свого серця. Відчуйте, що завдяки вашій вірі прямо зараз ваша мрія починає втілюватись в життя. Підключіть всі органи відчуттів.
Всім тілом відчуйте своє бажання. Заакцентуйте увагу на тому, що ви бачите, що ви чуєте, які аромати навкруги вас, коли ваше бажання вже здійснене. Відчуйте результат всіми можливими способами. А тепер додайте своєму бажанню енергію емоцій. Ви вже досягли бажане. Відчуйте, як ваше серце переповнюється радістю, щастям, вдячністю, любов'ю. Нехай енергія цих емоцій простирається назовні та заповнює весь простір навкруги вас. Уявіть, що ви будете робити після реалізації свого бажання. Що там далі? Яке тоді буде ваше життя? Прямо зараз насолодіться всім, що дає вам здійснення вашого бажання.
Дозвольте мозку, тілу та емоціям запам'ятати ці відчуття. Гарнесенько запам'ятайте, збережіть всередині себе та спробуйте зберігати всі ці відчуття на протязі всього дня. Коли відчуєте, що готові, відчиняйте очі та продовжуйте жити з відчуттям, що ваша мрія вже реалізована.